Всім hello! Це мій влог про поїздку в Італію. Вчора пила шампанське, ну, було якби зайве, бо я вся така, як пузирь. <laughs> Бачу, ну, треба вже зняти. І ми вже в машинці йдемо забирати наших родичів і будемо рушати. І так, я ось в такому не дуже окей вигляді виходжу в пряму трансляцію. <laughs> Ладно, це вже я так шутки шучу. У мене вже болять ноги, болить попа. Це вообще капець. Бо, типу, ну, я вчора багато ходила і зараз коліна дуже сильно болять, але вже не так сильно, як зранку. Бо о п'ятій ранку я сіла в машину, і я думала, що я здурію, бо мені от викручувало прям. Але зараз вже більш-менш. Ось ми міняємося місцями, тобто там спочатку мама була за кермом, далі дідусь. Зараз буде, я так розумію, знову мама. Ось я зайшла <laughs> взагалі в якусь, ну, за заправку, щоб тут щось так, в тишині, на самоті, бо я вже, я не дуже люблю, коли я знаходжуся, типу, довго з людьми. Ось, типу, мені треба якийсь такий особистий, особистий простір. Тут такі. Ось. Все. А ще вчора у мене собака, моя друга, у мене дві собаки, хто не знає. Ну, ви знаєте. Взяла, я з нею прощалась з Роліксом, і він бере так на мене пригає і починає мене цілувати, і мені зубом сюди в губу дав, то трішечки напухло. Але так то все окей. Отакі ділашки. Не знаю, що вам сказати. Тут нічого цікавого немає. Просто всю дорогу там сидимо, спілкуємось, слухаємо музику. І більш нічого цікавого нема. Але ми вже у Львові.
Да, да, то стає. Бо там оце вже тут воно, а
Всім hello. Ні, ну я, я засуджую. Ну, типу, мені прям шкода. Ні, не хочу. Ми вже у Карпатах. Ось, ну, я тут Прикарпаття. Тут всякі сувенірчики. О, це мені.
Дивися, в мене боль. У мене боль. Що мені знімаєш?
Так, ми заселилися в номері. А, село, тире місто, Берегово, а, а готель «Золота Пава». Це номер напівлюкс, він майже там сім кілометрів до ка пе пе. Не пам'ятаю, як називається, десь тут напишу. Номер просторний, мені подобається, що такий високий потолок і, типу, ну, якось багато місця. Ось два ліжка. Ну, типу, тут якось, ну, типу, окей. Мені дуже подобається тут ванна, вона така красива, взагалі капець. Супер. Пупер-шмупер. Так, що таке? Зараз у нас в планах піти погуляти. Я хочу перевдягнутись, бо мені вже надоїло в цьому луці ходити. Ось. Ну, ванна вообще кайф, мені дуже подобається.
Ну, ми ж всі взяли всього попробувати. Ні, ну кухня вкусна.
Треба було взяти дерунів. Так от ти вже тут не довбой. До машини вийде.
Я не скажу, що воно супер клас вау, але, ну, окей. <laughs> Хай буде. Ну, типу, така архітектура не дуже, там якісь, може, заклади, то окей. А так, ну, so-so. Так, всім hello. Ми вже в номері гуляли по місту. І що хочу сказати. Завтра нам о п'ятій ранку прокидатися, їхати на кордон. Тут кордон найближчий, я тут назву десь вставлю, бо я не пам'ятаю. Всім бажаю на добраніч, хоча для вас це буде ось так, а для мене це буде декілька годин сну. Так що... Ось все, я знала. Я знала, що тут ще такий... Ой, блін, ні. Тут такий проход, що ё-моё. Страшненько. Блін, холодно.
Да. Я в шокі, конечно. Мама моя каже, може на парковку вже десята, ну, дев'ята, півдесятої, каже, може на парковку якусь поставимо. Я боюсь, щоб не вгнали. <laughs> Блін, мені так холодно. А можно, пожалуйста, плед взять? Ой, я ж тут вообще, я ж тут такой, ну, вообще. Блин. Еве плед. Тупо трэш. І так, всім hello. Ну що, друзі мої, ми вже у Венгрії. Але ми тупняк, бо ми думали, по трасі буде заправка, де купити віньєтку для дороги, яка не безоплатна. Ось, а нам тільки що тут якісь Закарпаття. Люди сказали, що треба було купляти ще в місті на заправці. Ну, там вже купимо десь по дорозі. То не біда. Ось так. Ми стояли на кордоні десь годин п'ять, але не в черзі. Це, типу, спочатку дві години в черзі е, на кордоні Лужанка, але, типу, воно би було швидше, але вони <laughs> все роблять дуже повільно. І потім кордон вже в Венгрії. Ось. Таможня, то там о, спочатку не переривали ніякі машини, тобто не, не діставали сумки, не дивились, а потім в якийсь момент хоп, і у нас дістали дві сумки, подивилися, чим ми не веземо контрабанду. Ось, але навіть з тієї черги, що вже на таможні Венеції, Венеції, да, Венгрії, то ми пройшли швидко. Ось, ну, бо, типу, ми всі, у нас всіх одна фамілія, ми одна сім'я, і, типу, нас так быстренько, швидко хоп-хоп. Бо, а, типу, як такі буси, там, де перевозять людей, то, ну, не, не в сенсі автобуси, а просто буси, то вони стоять подовше і там дістають сумки, всі переривають, а нас так швиденько відпустили. Всім привіт! У мене на голові щось таке незрозуміле. Я вже хочу вмитися тоніком, гельчиком для мив-, для вмивання. Ось, тут двадцять три градуси. Ну, трішки мені буде холодно, мабуть. Іди. Ось. Це таке. Але тут хмари такі, був дощ. Ну, в принципі, в цілому все окей, все нормально.
Ми ще не могли розібратися з інтернетом, бо щось, ну, типу, ми на роумінг перейшли, тобто ввімкнули його в телефонах, але інтернету не було, і ми взагалі заблукали, ми, ну як, ми просто е- ось так їхали. Там просто була кільцева дорога, і е- у нас збився навігатор, ми не розуміли, куди нам треба повернути, <laughs> щоб їхати далі вже на кордон до Словакії.
Моя киця. Моя киця. Боже, я так за тобою скучала.
Єва, ми разом з тобою їдемо, це странно. Всім hello! Ми вже в Італії. У наших, у моєї тітки рідної, і чоловіка, і доньки. Там ми перебираємо сумки, бо у нас е- їх багато. І там, типу, треба знаходити, що нам зараз треба. Але ми з мамою Євою підготувались. Я як чорт. Підготувались, а бабушка і дідушка щось вообще мимо. Ось. Я так втомилась сидіти, ви б знали, як я сиділа. Це був... Це, це все. Я вже так сижу, я вже навіть привикла до такого положення, але мені так важко було. А потім вийду на зв'язок, але ми приїхали нарешті. Боже, це була така довга дорога. Якось по Україні воно швидко. Ну, тобто ми майже тисячу кілометрів там з шостої ранку чи пів сьомої і до, до шостої вечора. Ну, тобто, окей, а тут де? Довго. Так, всім доброго вечора. Я дуже рада, що ви додивились <laughs> це відео до кінця. Ось, вже в Італії, вже на морі, вже все супер. Хочу сказати вам велике дякую за перегляд. Сподіваюсь на вашу якусь таку підтримку і не сильне засудження, бо я знімаю таке перший раз. І перший раз якось взялася за це серйозно, коли я планувала, що тільки що буду знімати влог в Італії. Тобто, як ми їдемо і, в принципі, весь відпочинок. Я взялася це серйозно, я довелася до кінця, я зняла справді всю нашу подорож. На протязі подорожі я якась така Дуже запухша, бо я не висипалась, і дорога, ну, тобто виглядала я якось не дуже. Зараз вже все окей, червоненька, ну, бо я вже якби на сонечку побула трішки, да. Ось. Тому дякую всім за перегляд, сподіваюсь на вашу підтримку.